Малята, я вам зараз розповім про традиції української сім'ї. Родинні традиції свята. Багато родин зберігають свої сімейні традиції. Традиції – це досвід, звичаї, норми поведінки, що передаються від одного покоління до іншого. Наприклад, день народження, сімейне читання, ігри разом з всією сім'єю, сімейне прибирання, відпочинок на природі, готування їжі, розваги і сімейний відпочинок. Сімейні традиції – це те, що робить кожну родину особливою. Нерідко ми живемо за цими правилами, навіть не помічаючи їх. Розгляньте, малята, малюнки і назвіть деякі сімейні традиції. Ну, перше, наприклад, сімейні вечори, відпочинок на природі, заняття спортом, родинні свята, подорожі, спільні ігри. Як ви гадаєте, які сімейні традиції зображено тут на малюнках? Сімейні вечори, відпочинок на природі, заняття спортом. Які з цих традицій є у ваших родинах? А які з цих традицій, на вашу думку, є найбільш цікавими? А яка традиція вам подобається найбільше? Чому? Є таке народне прислів'я: без сім'ї немає щастя на землі, з родини йде життя людини. Традиція – це досвід, звичаї, погляди, смаки, норми поведінки, що склалися історично і передаються з покоління в покоління. Які ж бувають види традицій? Традиції проведення свят, традиції поваги до старших, традиція передачі трудового досвіду, мистецькі виховні традиції, релігійні виховні етнотрадиції, традиції любові до дітей та відповідальності за їх долю. Малята, розкажіть про те, як ви з родиною проводите вільний час. Які з цих активностей вам найбільше сподобалося? Які з цих родинних активностей, на вашу думку, є найбільш корисними? Дітки, будь-який час, проведений у родинному колі, є корисним для здоров'я, якщо його правильно організувати. Тож вивчайте і зберігайте свої родинні традиції і передавайте також з покоління в покоління. Дякую вам, до побачення!